шістнадцяте квітня. Великдень. Великдень – це головна складова християнської віри, надії на вічне життя. Це свято перемоги над смертю. Слово «Пасха» походить від єврейського «Песах», що означає переступити або перейти, пройти повз. Свято Пасхи Христової – центральне свято в багатьох національних календарях більшості країн світу. Приємно, що в нашій країні цей день закріплений на законодавчому рівні, відзначається згідно наших традицій і нашої національної культури. Християни вітають один одного зі святом Пасхи радісним вигуком «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Це не просто слова, але підтвердження нашої віри і відданості Христу. В сам день Великодня віруючі освячують пасхальне частування, щоб отримати благословення церкви. Символи Великодня – паски, кулічі, фарбовані яйця. На початку пасхальної трапези прийнято їсти освячену в храмі їжу, потім вже всі страви. Співає жайворон з небес: Христос воскрес, Христос воскрес! У небо дзвін гуде з села, Христос воскрес, йому хвала. І вся земля, мов той вінок, з чудесних трав, дітей, квіток, і в серці радість через край, воскресли поле, річка, гай, і лине пісня до небес: Христос воскрес, Христос воскрес!